А на дворі то не тепло, як так зябко. Я піду провідаю Наталію, а потім займусь якимись справами. Аєчка, ти красавчик? Нема мене нічого тобі дать. Ой, ти хороший такий. Ти хороший. Я піду твою хазяйку провідаю. Добре? А Толя вчора, дивіться, як зробив тут. Це, мабуть, тільки так буде, я не спитала, чи далі буде, чи тільки отак. Мабуть, тільки так. Оце ще поставить тут. А потім можна ж буде отут братися. Ну, буде гарно. Ось так. От уже золоті руки, молодчина. За що не візьметься? Це я про Толю. Все зробить. Люся скаже, не перехвали мені чоловіка. Та вже як воно є, то воно є, а як нема, то й не буде. А якраз у твого чоловіка є. Наташа трішки зайнята, то я зайшла. Ось вони яку купили. Це хороша. І не буде сипатися, да. А то від теплоти в них сипалося. Ну, як вона, не знаю, там в них же тут тепло. А що ти хочеш? Ну, я не знаю, що тобі дати. Наташа щось прийде, тобі дасть. Вона тут кашу вара. А, ще тільки воду поставила. Це цьому обормоту аєчки. Ну, я посижу. Я їй принесла, поділилась запіканкою. Вона вчора говорила, та не треба, я нічого не хочу їсти. Кажу, поїсте. А що тільки мені одне їсти. Ну, я посижу її, почекаю трішки. Потім посидим, полялякаєм, чайку поп'єм, бо каву я вже пила.
Трошечку начисть.
Ага, а що ти? Привіт, по-перше, привіт.
Ага, привіт.
Ага, Наталочка, що ти будеш варити? Просто картошку?
Пюре, Наташа сказала, зваріть трішечки пюре.
Да? Ага.
Ну, вони їхатимуть із больниці і передзвонять, так я вже щоб.
А, щоб було готове, так?
Ага.
Ну, да, правильно.
Там на мисочку. Та ну мисочка їй, та мисочка на мені.
Ну да, та Саша щось з'їсть.
Та Сашуні щось з'їсти.
Та й добре. Та що їй там? Хоч я допоможу чистити?
Ні, Тонечка, ні, не вимазуйся, я сейчас.
Ні? Ні. Добре.
Воно лучше водички постав на чай.
А, ну добре, поставлю водичку.
Отам кофейничок лежить того.
Я найду, Наташ.
Постав.
Найду, де кофейник, в якомусь шкафу.
Оце ж, ось, ось, ось. Там, де ти ось, зая. Отут.
А, отут збоку.
Да.
Добре. О, він прямо зверху. Так що ми будемо чай пити.
Айка, Айка щось лає.
Може, хто йде.
А ти що, красуня? Теж будеш з нами чай? Маргоша, а ну йди, будеш їсти? Іди. Ага, каже, що я.
Туди в коробку.
Та щас в коробочку вкину, я ж хотіла попробувати. Іди. Опа. Іди, іди сюди, іди, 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 іди. Та ось, дурочка, ось о. Ага, значить, і ту щас поріжу. Їсть, Наташа.
Ну, вона їсть.
Наташа встала, сказала, ти не зможеш переключити, бо те стояло там, коротше. Зараз поп'ємо чай. Та обійдеться, хорош.
Да, вона сказала, їж горошок.
Да. Горошок їж, і так багатенько з'їла. Наташі нагріла трішки, потім іще, якщо захоче.
Горошок їж.
Ну і в мене чай. Ой, Наташ, <laughs> прийдеться ще раз гріть. Приїхали електрики дороблять те, що не доробили, а воно ж все вичахне. Каже Наталя, виключи газ з водою. Кажу, так давай я кашу насиплю. Ну, горошок їж, хорош. То Наташі, ти вже з'їла. Ой, та шкода, зараз <laughs> відріжу кусочок. Іди, іди в мисочку. Іди, господі. Ну давай. Ой, отак. Ой. Біжи, все, їж. Шкода ж її, вона ж теж припадала, як рибки несу. Їж, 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 хороша дівчинка, їж.
Кажу, ти з маночкою робиш?
Да, ото, ну, да, вона й вища.
Набагато лучше, як з така диви, яка пухка.
Да, смачного тобі.
Добре. Дякую.
Діти вчора не захотіли, кажу, Вікуль, давай дам вам додому. У нас є що кушать? Ні, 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 думаю, хорошо. Я Наташі понесу, сама буду їсти, Фенді буде їсти.
Як морозиво.
Ага, я теж таку люблю дуже. Ото. І тільки ото я ж ну, не клала багато цукру, щоб вже ж і я могла їсти і не боятися, що цукор той підніметься. Хай Бог милує. Ну, смачного нам.
Вона це котуха.
Привіт.
Ти знаєш?
Привіт. Привіт.
А ти не чуєш, що вона здоровкається?
О, бачиш, який в тебе чоловік золото, Боже, Люся. Я не перехвалю, бо він же такий і єсть, то уже і не поміняється. Таку красу тут робить. Ну, а я в підтримку прийшла. Вчора.
Та ну, да, нормально. Вчора забрали малюка.
Вони привезли і забрали.
5,5 годин у мене побув. А я ж от, ну, і папа, як це, Віка каже, як вона сьогодні сказала? У папи от відпустка, хай побільше, ну, подовше буде з сином.
Отпуск.
То вони оце мені її в суботу не привезуть. Ну, і завтра, сьогодні не привезуть, Віка на роботу в суботу.
Ну да.
От. Ну, кажу, добре, показуйтесь почаще, кажу, тоді на відео.
Понятненько.
А так все нормально.
Ну, добренько, хорошого вам денечка. Привіт усім.
У мене ж, звісно, я тут навіть Толі не дала і повечерять.
Пока-пока.
І в мене таке було, що.
Та нічого, він, я ж вчора вдома була, я приготувала, я думала, що він там ну, не так надовго. Я приготувала.
Ой, та він так, так спішив, так спішив, а воно ж не вдовбаєш.
А треба піти відкрити там фіртку.
Він хотів зробити оце вчора.
Він уміє відкривати? Ага, піду відкрию тоді.
Що ти кажеш?
Витягнула і томатного, йому треба пити. А я в тому році і не робила його, аж позапрошлому році.
Та й я не робила ж у цім годі, в мене ж не було помидорів.
Ага.
О, то.
Ну, а я якось теж пропустила цей момент. Ну нічого, у мене є оте, що на м'ясорубку, будемо пити те, що на м'ясорубку.
Та процідиш, та і буде.
А, ага.
Люся, з Новим роком!
А, ти знаєш, подзвонить з Новим роком, ФМНД.
<laughs> Да, бо ми... Я то...
Немає коли подзвонить тобі.
Нема коли, все зайнята.
Я не знала, чим зайнятися, отам казала, ой, я не знаю, чим буду займатися. Я думаю, ну правильно, а позвонити до однокласники важко. Ну, дівчонки, обіймаю вас, пока-пока, гарного дня.
О... Підожди, підожди.
Воно кричить, підожди.
Казала підписниця, а де це Люся? Толя ж був, каже, а де це Люся? Це ви ж цілий рік не бачились.
Да, це точно, цілий рік не бачили.
Все. Ага,
Так ми з вами вже не бачилися цілий рік.
це точно.
Ну да.
Ну, давай, пока.
Пока, заєчка.
Да, все, пока, дівчоночки, пока-пока.
Пока, пока, сонечко.
Да, привіт, Толечка. Телефонує Люся, що то ж каже, що ти приїдеш. А я хотіла туди на простець додому піти. Ну, там же електрик.
А куди? А де на процес? А, через ті ворота?
Да, а там же електрики працюють. А потім Наташі кажу, ой, я ж там закрилася, кажу, Толя не відкриє. Кажу, тоді я пішла <laughs> так. З Люсею поговорили трішки. Все, пішла я. Була на підтримки.